Ви в ефірі.
Добрий день. <clears throat> Я, по-перше, хотів би відразу зазначити, що, на моє переконання, Національне антикорупційне бюро повинно бути і буде абсолютно аполітичним органом. Тому коментувати гучні заяви якихось учасників політичного процесу я не буду і вважаю, що така поведінка, вона не зовсім є коректною щодо цих гучних заяв, які підхоплює одразу преса і починаються політичні спекуляції. Завдання НАБУ розслідувати кримінальні провадження конкретні і, якщо там будуть встановлені винні, притягувати їх до кримінальної відповідальності і скеровувати справи до суду. Тому я можу сказати тільки одне, що сьогодні буде внесено до Єдиного державного реєстру кримінальне провадження по одному з епізодів діяльності Одеського припортового заводу. Але говорити, що там завтра вже будуть встановлені винні, що хтось буде притягнутий до відповідальності, я цього робити не буду, оскільки за результатами розслідування буде прийнято законне рішення. На жаль, чомусь у нас в Україні останнім часом почали забувати, що існує стаття 62 Конституції, яка передбачає презумпцію невинуватості, і називати людей злочинцями можливо тільки після того, коли відповідне рішення буде встановлено в суді і воно набере чинності. Тому єдине, що я можу прокоментувати, що по ряду підприємств державних, які в тому числі фігурували в заявах окремих політиків, наявні кримінальні провадження в Національному антикорупційному бюро, і по них проводиться досудове розслідування.
І, власне, хотілося б ще запитати у продовження цієї ж теми щодо Саакашвілі, адже зовсім нещодавно він так демонстративно пішов до Національного антикорупційного бюро, звертався до антикорупційної прокуратури, робив все це під камерами, прийшов до слідчого, сказав, що є чимало у нього доказів проти урядовців і що, власне, можна отримати їх в Одеській обласній прокуратурі. Чи вже вдалося зв'язатися і отримати ці дані?
Ну, коли пан Саакашвілі відвідував антикорупційне бюро, то ним була здана заява з проханням перевірити його на причетність до злочинів, оскільки там на нього була заява одного з народних депутатів. От. Інших матеріалів від нього до Національного антикорупційного бюро не поступало. Що стосується Одеси, то ми там з колегами з Одеської прокуратури мали розмову з приводу тієї справи, яку вони розслідують по Одеському припортовому заводу, але ми окремо будемо проводити розслідування і не виключаю, що та справа буде також витребувана до Національного антикорупційного бюро.
Чи є у Міхаїла Саакашвілі зараз докази проти урядовців і чи є, власне, у урядовців, зокрема, можливо, у Арсена Авакова, докази проти Міхаїла Саакашвілі? Чи не приносили вони нічого до антикорупційного бюро?
Я Я ж сказав, що було перенесено до антикорупційного бюро. Якщо на наявності у них доказів, я вважаю, що це питання ви повинні адресувати їм.
Угу.
Від них до НАБУ ніяких матеріалів не поступало, крім тої заяви, про яку я зазначив.
Угу. Пане Артеме, і ще запитання більш глобальне. Чи зверталися вже народні обранці до вас з приводу інших якихось заяв, чи приносили якісь докази в інших корупційних справах? І взагалі яка їхня кількість, і чи є певні фігуранти цих справ, чи можете ви їх назвати?
Я, можливо, повторюсь, якщо з моїх уст прозвучить будь-яке прізвище, це моментально буде використано для політичної дискредитації тієї особи. А я вважаю, що принцип презумпції невинуватості, він повинен діяти на території України. Якщо у нас буде конкретна підозра, вручена фігуранту, ми про це скажемо. Зараз називати прізвище я вважаю некоректним, оскільки ці політичні сили використовують ці заяви потім для того, щоб дискредитувати один одного. Що стосується звернення народних депутатів, то в основному знаходять звернення пусті, без всяких там підтверджуючих документів, просто там от є заява, що хтось там скоїв злочин. Сьогодні був народний депутат, перший, який приніс не тільки заяву, а й матеріали, які, на його думку, підтверджують ті дані, які зазначені в його заяві. Зараз ми будемо з цією заявою розбиратися.
Тоді щодо кількості, ну і роботи Національного антикорупційного бюро, щодо кількості порушених справ, скільки наразі порушено і чи йдеться про величезні якісь корупційні схеми, чи можете ви сказати просто так загалом?
Переважна частина кримінальних проваджень, які зареєстровані детективами Національного антикорупційного бюро, стосуються роботи великих державних підприємств, і де суми збитків сягають семизначних, восьмизначних цифр. Також розслідується кримінальне провадження щодо судді за отримання хабара. І одразу хочу сказати, що ми зараз вносимо кримінальні провадження, починаємо розслідування по мірі того, як розвивається антикорупційна прокуратура, оскільки внести одразу всі провадження, які ми хотіли внести, фактично ті ресурси кадрів, які наявні в антикорупційній прокуратурі, не дають змогу нам це зробити. Тому, як я вже говорив неодноразово, Назар Холодницький, антикорупційний прокурор, дуже швидко почав конкурс на заняття посад процесуальних керівників антикорупційній прокуратурі і буде намагатися його закінчити до кінця грудня місяця. В свою чергу ми в антикорупційному бюро оголосили конкурс на 130 детективів і збираємося цей конкурс закінчити В першій половині січня, оскільки у нас дуже багато заявок, 2000, знову буде дуже складна процедура конкурсу. От. І по мірі того, як розвивається антикорупційна прокуратура, ми будемо збільшувати кількість детективів і кількість кримінальних проваджень буде постійно збільшуватись.
Пане Артеме, також сьогодні ви зустрічалися з повноважним послом Великої Британії, мали спільний брифінг. Про що вдалося домовитись? Які можете зробити підсумки, так би мовити, підбити підсумки цієї зустрічі, цієї розмови, про що домовлено?
Ну, справа в тому, що ми і з пані послом, і з представниками посольства ми працюємо практично щоденно, оскільки саме британські партнери, вони були з нами з першого дня мого призначення. Ще вони приймають участь і підтримують практично у всіх наших проєктах, починаючи від навчання, тренувань і закінчуючи наданням і матеріальних ресурсів, мається на увазі, виконуються і ремонтні роботи, облаштовується там криміналістична лабораторія, це, ну, приведено навчання на високому рівні аналітиків. То це та якраз сторона, яка зараз ведуться переговори щодо передачі нам аналітичної програми «Мемекс» для управління аналітики, яка коштує достатньо велику суму грошей. І, в принципі, ця співпраця, вона була постійно, і після призначення антикорупційного прокурора, після початку роботи, я сподіваюся, що ще не більш високий рівень підтримки ми вийдемо після сьогоднішньої зустрічі.
Дякую вам дуже за це спілкування і за ці дані, про які ви повідомили. Нагадаю, що з нами в прямому ефірі з нами спілкувався Артем Ситник, голова Національного